Доброго ранку, дорогі українці і всі мої підписники. Вітаю вас в столиці Угорщини, місті Будапешт. Сьогодні в нас буде нова прогулянка Будапештом в частині міста Буда. Це частина з лівої сторони від річки Дунай, лівобережна частина. Зараз ми з екскурсоводом, ось ми піднялись на ліфті, з екскурсоводом ідемо, от, навіть не знаю, що це, <laughs> якийсь палац, дуже схоже. Ось такий вигляд тут згори.
Частину в інтер'єрах зробили паркет, там люди, конференції, симпозіуми, звіти, якби все ми було просто. Ми з вами потихеньку піднімаємося вгору, і це ваша інтересна сумка фітнес-туру, на яку я підписала. Це добрій волі.
Ми не знали, що це фітнес-тур.
То в автобусних маршрутах це золото, знаєте. Тренера казали, знаєте, опору на п'яточку, правильно прокачується сідничний м'яз.
Скажіть, будь ласка, то в якій це ми частині знаходимося?
Ми знаходимося з вами у Буді.
Обуда? Буда.
Так, і дивіться.
А Обуда де?
Обода там далі на північ 5 кілометрів. У нас стіна, біля якої ми з вами піднімаємося, ось ця будівля, це частина Королівського палацу. І ця частина зараз є Національною бібліотекою Угорщини. Тобто, є закон з 1872 року, що кожна книга, видана на території Угорщини, один примірник має відправити в бібліотеку. Тому за 200 років назбирали найбагатшу бібліотеку країни. І Королівський палац, на жаль, під час Другої світової війни був зруйнований фактично наполовину. Відновили стіни, але інтер'єри було прийнято рішення не відновлювати. Тому він таким королівським є тільки ззовні, а всередині абсолютно, ну, така, знаєте, комуністично-соціалістична сучасна будівля. Тобто, якщо б вам зав'язати очі, поставити в королівський палац, розв'язати, сказати, де ви знаходитесь, ви в житті не скажете якогось королівського палацу. Одну кімнату відновили інтер'єри, чисто щоб показати вам, в якому стилі був королівський палац. Тобто інкрустовані там стелі, підлога, стіни. Але ця одна кімната, вона розуміє, як від мене до того
Ось тут такий красивий фонтан.
Якраз це бачите,
О, а в мене є 10 копійок іще кинуть. Угу. Угорський Треві. Треві — це фонтан у Римі, на якому я ще не була. Тут дуже багато туристів. Тут красивий вигляд, і ось як підсвічується завдяки таким штукам оці будівлі вночі. І видно річку Дунай, і якийсь палац чи церкву. А, може, це угорський парламент. Красиво. Ось такі види відкриваються. Один фонтанчик в Будапешті. Симпатичний. Діти граються з рибами, ловлять рибу. Угу. Це церква святого Іштвана, головна католицька будівля, святиня Будапешта. Вона є в мене в минулорічному відео. Будівля під охороною. Охоронці стоять, не шевеляться, наче не справжні. Цей шевелиться, цей справжній. Тут головне не заблукати і піти за своєю групою. Ось бантик у нас і жовта парасолька.
Tessék egészséggel használni. Remélem, beválik, és sokáig elég lesz. Ja.
А скільки коштує одне мило? Скільки коштує? Price?
1600.
Угу.
Where are you from?
Grazie. Ukraine.
Nem látjuk semmit. Mondta a néni.
Красиве пальто. Красиве. З лози. Платічка. З льону. Дерев'яні вироби ось. Hello. Чуть килим. Ткуть. Чи ткуть. Килим. Шкіряне взуття. 2600 гривень. 2600 гривень. О, дівчатка мережево. Ось таке красиве вишивають. Угу, дуже гарне мережево. Тут можна купити щось попити. О, а це ось такі з бісеру вироби. І пояс такий красивий. Сумочка, намисто, сережки дуже гарні. Угу, дуже гарно. В таку арку.
І там грають музики. Угорські музики грають. І це понеділок, а ніби якесь свято, ніби вихідний день. На волинці грають. Ось такі волинки. Сережки. <laughs> Плетені, як кошики. З глини вироби. Красиві, красиві тарілочки. Угу. 15 євро така тарілочка. Тут ціна в євро. Там в угорських форинтах. Красива церква така, мабуть. О, а тут що за тісто? Вуглі. Щось печуть, трубочки ось такі. Угу. Красиво. А тут що можна поїсти?
2500, лангос якийсь. Треба забрати останню цифру, буде 250 гривень. Якась страва 250 гривень. Ну, можливо, ось таке тісто з начинкою якоюсь. Є картопля, перчик. В общем, смачно все виглядає. Все виглядає дуже смачно. Так, доганяю свою групу, бо відстану. І буде капець. Красиво, красиво, дуже красиво. Хочеться сфотографуватися. Ой, яке все симпатичне. Сережки блискучі. О, 950 гривень ось така каблучка. Напишіть, подобається вам гуляти Будапештом? Дуже жарко зараз, дуже жарко. Кажуть, що тут усе зробили угорські майстри. Немає нічого китайського. Дуже добре. 800 гривень така картина. Або 20 євро. Розгортають сцену, буде, мабуть, якийсь концерт.
Ціни у угорських майстрів, ну, такі не дешеві. 400 гривень ось така заколка. З котиком прикольно, з метеликом. Це, мабуть, з рогу робиться. З рогу, мабуть, це вироби. Це ковалі кують різні вироби. Це такі брелки. Не дуже важкі. Якщо прибрати нолик, то це 200 гривень виходить. Це заколка волосся, мабуть. Ось такі заколочки. Прикольний. Кіт з крилами літучої миші. 7 євро коштують такі заколки металеві. Клас. Прикольні. Ось такі чашечки. Ну, чашечка 800 гривень, то це, якщо я правильно розумію, то це дороговато, 650 маленька. Мильнички, маслянички, шкатулки. Все дуже симпатичне. А тут надзвичайно пахне приємно травичкою. Лавандова олія. Це такі хустинки тут. Це вироби з бісеру дуже красиві. Намиста, сережки. О, це батік дуже красивий. Малюнок по батіку. Ой, малюнок батік по тканині розмальовують. Це вироби зі срібла. Це вироби з пластику.
Really? I also.
Це теж якісь вироби ювелірні, прикраси. Це з рога ось таке роблять. Наче поснідала сьогодні, але бачиш розмір цього хот-дога і вже його хочеться з'їсти. <laughs> Все дуже смачно виглядає. Угу. Ось вишивка по тканині. Дах цікавий, різнокольоровий. 320 гривень така підвіска. Кераміка. Це тут сьогодні якийсь фестиваль проходить, тому стільки багато людей. Симпатичні блузочки. 1450 гривень така блузочка. Які лялечки. Одягнений в національний стрій румунський, угорський, ой, вибачаюсь, угорський. Ось хлопчик в угорський одяг. Національний одяг угорський. Сопілочку грає.
Ковалі щось кують. Не тут, а тут який молоденький коваль. Щось кує. Якийсь гвіздок. Шкіряне взуття продають ручної роботи. Ну, розміри булок і сосисок дуже великі. Хот-доги дуже великі. Пам'ятник якомусь гусару угорському. І ось я в рідненькій Україні на заправці. Скінчилась моя подорож. І я купую хот-дог XXL з класичною сосискою за 92 гривні. Боже, не думала, що в Україні побачу шоколад за 569 гривень. Дубайський шоколад. Я таких цін навіть в Італії не бачила на шоколад. Ні у Франції, ні в Іспанії.